Мобілізація має бути основою державної політики України. Мобілізація стосується не тільки Сил оборони України, вона стосується всього, що має відношення до української держави. І в тому числі е, патріотичне виховання молоді, тому що, знаєте, в чому проблема е, в цій війні? Росіяни йдуть на війну, е, перебуваючи під впливом того, що називається пропаганда. А росіяни йдуть на війну, маючи вже певні, е, певні навички е, і, і досвід поводження зі зброєю і так далі. Ну так, щоб ви розуміли, приблизно десь шість мільйонів дітей Російської Федерації залучені до такої програми, як Юнармія. Уявіть собі, що десять відсотків від цього буде залучено до війська. Це шістсот тисяч. Чи є в нас така програма? Чи проводиться в нас обов'язкова підготовка населення, всього населення до а, війни? Я маю певні а, сумніви щодо цього. Йдеться про те, що мобілізація, про яку я казав, вона стосується не тільки особового складу, не тільки людей, а стосується економіки. Мобілізація так само стосується розширення виробництва озброєння, бойової техніки, боєприпасів і засобів, які дозволяють нам вести війну.